Hear the music coming, loud as you can stand. You'll never be the same again. Let the beat into you, let it turn you round, let it be your best friend.
Здавайся!
You are the future, it's your time. You and you and you.
Приблизно першої години дня отримали інформацію від штабу, що поряд нас було помічено близько п'яти теплових сигнатур. Но не могли сказати, чи то люди, чи то були звірі. Через буквально хвилин двадцять по нам почали, по нашій позиції, де ми знаходилися, почали працювати еф пі ві-дрони, великий дрон зі скидами і міномет. Коли ми всі зайшли в укриття, противник, користуючись тим, що ми не можемо спостерігати з позиції, підійшов до нас впритул. І перший, хто підійшов до... Це був вхід на позицію, він крикнув нам: «Ха, здавайтесь», після чого зразу закинув туди гранату. Ну і буквально через дві-три секунди, як граната взірвалася, він зайшов в, в окоп, ну і був одразу знищеним нашим бійцем, який тримав, грубо кажучи, вхід в цей окоп. Виходив перший я, я побачив, грубо кажучи, ну, з тої сторони одного противника. Ну і відкрив по ньому вогонь. Плюс потім почув ще голоса навпроти. Тобто в них, так як потім ми зрозуміли, одна група, приблизно п'ять-шість чоловік пішла на штурм, інша підгрупа, вона знаходилася навпроти в будинках, де були підвали. Тобто це якби вже вони чекали, поки проведуть штурм, і вони мали вже підійти до основних сил, типу там якби закріпитися. Підключилися і дружні підрозділи, і наш штаб, який викликав і вогонь артилерії, вогонь мінометів, плюс працювали наші пташки зі скидами. Після буквально хвилин двадцяти бою противник відмовився від спроби штурмувати позиції і почав відступати. Була інформація, що два військовослужбовця противника забігли в підвали в будинки, які знаходилися буквально в п'ятнадцяти метрах від позиції.
Здавайся!
Було прийнято нами рішення, щоб піти і зачистити ці підвали. Тому що, ну, противник там просто міг там укритися і на слідуючий день знову, як то кажуть, відновити спробу штурму позицій. Ну, була інформація, що там було всього два військовослужбовця противника. Вийшли, у нас було приблизно шість чоловік. Ми з собою взяли вдосталь гранат. Виходити вирішили вже, коли починало темніти. Тобто це десь було приблизно половина восьмого. Тому що, ну, противник контролював небо, спостерігав з нього і також міг нас помітити. Вийшли і почали поступово зачищати. Там було три будинки з, з трьома підвалами. З першого почали поступово закидувати їх гранатами. У всіх було тихо. Но коли ми підійшли до крайнього підвалу, після того, як закинули туди гранату, звідти була автоматна черга. Після чого закинули туди одразу другу гранату, і потім вже почули, що ми здаємося. Вони там спочатку не дуже хотіли виходити, ми їм кричали: виходьте, виходьте, здавайтесь, типу, все з вами буде добре. Ну вони щось... А, ну, запитали, скільки їх там. Вони сказали шестеро.
По одному идите, по одному. Будете жить. Все хорошо.
Ще двоє, быстро!
Вийшло четверо, після чого ми сказали, виходьте ще, інакше будемо закидувати гранатами. Ну, після ніхто не вийшов, ми туди кинули ще дві гранати. По одному завели, тобто, ну, на нашу позицію і почали їх допитувати. Ну, як виявилося, нас на наступний день при огляді того підвалу, там було чотири трупи. Тобто, можливо, вони хотіли нас обманути. Вийшли четверо. Типу, інші сказали, що там не можуть вийти, вони дуже поранені, що там їх двоє. Но після огляду на наступний день там було чотири трупи.
Заходь. Зашли. Заходь.
Давай, допустим. Аккуратнее, аккуратнее пойдет.
Слушай, у него сейчас право влево, ему пизда.